Так, щось трошки знайшов я на складі. Трохи буковинського, трохи гуцульського чуть-чуть. І Вінницю. Так, по порядку. От <clears throat> цікавий комплект такий. Це я брав в Заставнівському районі. Цікаво тим, що є рік. То вона тут трішки втрата поливи. Вона має тріщину. 39-й року. Афі. Якийсь, певно, майстер. Цікаво написано. Ну, тоді ж румунська була, але чого так, через року? К них нема такої букви. Ну, менше з тим, може, не дуже сильно була грамотна людина. І до того є мисочка. Вони всі в одному стилі, то видно, що один майстер. В гарному стані. Він такий досить великий цей глек, десь сантиметрів 30, може більше. Ну, цікавий, він дуже цікавий. Пронумерований з колекції був. Така маленька заставнівська. Малюсенька така. Теж з колекції одну знайшов. Так, кутська кахля. Треба розбиратись, хто автор. Ну, кутова полонка. Ну, це такий свічник, це подарунок буде. Була трійця, все, що залишилось. І так, ось така теж буковинський такий здоровий глек. Гарний був, в гарному стані, я його купив. Але поки віз, і він в мене дав тріщину. Я от склеїв його, так мені його було шкода викидати. Я взяв його, плів дротом. Ну, такий досить непоганий став. Мені подобається. Чисто в інтер'єр. Так, і отаку сулію я знайшов. Це Північна Бесарабія, Кельменецький район. Я туди їздив за ткацтвом і брав деякі глеки, такі, щоб борщ варити. Ну, попалась мені така одна сулія. В ідеальному стані. 19 століття. В дуже гарному стані. Полива, правда, ну, всередині, напевно, має поливу. А полива лише тільки тут. І так, і ще в Заставнівському районі я знайшов оці дві миски був. Ну, думаю, що ну це так, це я Садгора. То що ну, такі схожі, ти мене брав три. Такі, то, що ця великого розміру дуже. Ця дуже великого розміру. А ця я не можу сказати, що це є. Можливо, якась промислова.
Воно так виглядає на промислову якусь. Ну, що де, треба розбиратися. Так, вінницькі і одна полтавська. Це я в Києві був купив, торгував там на зльоті колекціонерів, коли мене мав чоловік трохи кераміки. Ну, вони поширені ці опішнянські, але мені сподобалося тим, що вона має клеймо. От. Опошня. Вдавлено. І я так собі просто для... Те вона ціленька без втрат. Я просто її лишив собі для різновидів. Ну і от ваші вінницькі. Є в гарному стані. Ця, здається, має малесеньку тріщинку, але не клеєна. Ця не клеєна, маленького розміру. Так, цю я був клею. І ця не має тріщин. Так. Ну, це поки що все, що я знайшов. Ще будемо шукати.